Що не так з бананами? Розкажу вам за одну хвилину. Погнали! Банани — це природне джерело енергії, тому що вони багаті на глюкозу, фруктозу і сахарозу. Нормально поки що. Банани містять калій. Він допомагає функціонуванню серця і підтримує нормальний артеріальний тиск. І теж все вроді окей до цього моменту. В бананах міститься триптофан. Він відповідає за вироблення гормону щастя серотонін. І було би щастя, але є нещастя, все якби окей, тільки 79,70 за кілограм бананів. Хтось мені пояснить, якого банана така ціна на банани? Куди скаржитися? ФІФА, ООН, ЮНЕСКО, МАГАТЕ? Я не знаю. Це, до речі, карликові банани. Ну, 79,70. Я їх їм щодня, я їх люблю з дитинства, я штук 5 в день спокійно їм. Це от я повірив, піднявся в житті і почав їсти щодня банани. Мені подобалось. Але мені знову треба підніматися ще вище з колін, називається, тому що 79,70 за кілограм бананів, я грибу. Ви помітили таке зростання чи ні? Лупіть в коменти, я їх всі читаю, зберігайте це відео. Ну, якщо є якийсь нормальний explanation до цієї ситуації, то діліться, бо це труба.